Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вас вітати. Як каже Серега Шелудько, рухаємось по накатаній. Починаємо наш ранок не з кави, ні з якої, а з випасу наших овечок. Буквально зараз півгодинки присвячуємо уваги їм, щоб не мекали, мукали на все село. І рухаємося далі по робочих процесах. Вам дякую, що ви з нами. Перейшли до цього відео. Всім, кому не важко, тиснемо вподобаєчку, пишемо побажання гарного і вам, і нам дня. Ну і гарного перегляду. Що тут відбувається в наших льоліків-боліків? Зараз піділлємо їм водички, насипемо комбікормику. Оп. У нас є така спеціальна кришечка, щоб таке іноді буває, особливо осінню, весною ранньою, коли величезні перепади температури. Буває таке, що трішечки утворюється конденсат, щоб він туди не падав і корм наш не портився. Отака от кришечка з тої ж самої конструкції, з якої була виконана наша кормушка. Налітай. Гусочки наші сидять, біленька встала для того, щоб поїсти і попити водички. Чому, друзі, прийшли? Тому що хлопці мені там писали з приводу того, що під оцю от гусочку крайню, тому що вона сидить у мене всього на одному яйці. Таке кіно буває, навіть тато здивувався, говорить, що за скільки років, скільки тримає гусей, перший раз таке кіно сталося. В основному там, якщо не дуже багато зносять, то там 6-7 яєць, але таке, щоб одне яйце знесла і сіла на нього, таке в нього в перший раз. Ну і якраз от мої підписники там радили мені придбати яєчок і підсипати під гусочку, друзі. Так від цього, якби від цієї затії відмовився відразу, тому що і в мене, в принципі, були такі думки, але, друзі, яйце на сьогоднішній день в цьому районі, де ми живемо, в Конотопському районі, 90-100 гривень. Ну і вбехувати не побоюся цього от слова, 1000 гривень, тому що ну, ти ж не купиш троє-четверо яєць під неї, мінімум десяток треба купляти, 1000 гривень ляпнути і незрозуміло, що навіть там вилупиться, тому, ну, якби сіла, я яєчка перевірив уже, ті, які негарні, прибрав. Зараз же яєчка всі, начебто, ті, які під ними залишилися, все має бути з ними добре. Будемо чекати.
Будемо якби надіятися, що результат той, який ми отримаємо в перспективі, нас буде радувати. Ну а купувати яйця або ж докуповувати тих же самих гусей, ну, ні в якому разі не буду. Що стосується от якраз оцих от гусей, мале гуся суточне коштує на сьогодні у нас 160 гривень. Багато це мало, не знаю. Взагалі це якби ціни на все тваринництво в цьому році. Не тільки свиноводство в таке карколомне піке злетіло, і ті ж самі бройлери, ті ж самі індики, качки позлітало просто до якихось космічних цін, тому тримаємо для себе, докуповувати, купувати нічого не будемо, тому що, ну, шкурка вичинки не стоїть. Коли тримаєш своє для себе, це класно, вигідно, комфортно, ну а якби заробляти кошти перекупом я не хочу. Друзі, пам'ятаєте, ви мені писали, що після Пасхи ціна обвалиться, свинина буде нікому не потрібна, третє, четверте, десяте. Ну от сьогодні я вас трішечки здивую. Сподіваюсь, що какашками ви мене не закидаєте. Ще, друзі, одне питання, яке досить таки часто глядачі-підписники задають з приводу того, чому я не тримаю тих же самих бройлерів, індиків. Індиків ми довгий час тримали. Біг шостий – це бройлерні породи індиків. Дуже класна річ, гарно ростуть, гарна конверсія. Достатньо вигодна, але з ними є також певні нюанси. Зараз про них трішечки зупинимось. Так от, що стосується бройлерів, тих же самих індюків, якщо ми говоримо про схему, в якій ми хочемо їх тримати, реалізовувати і щось на них мати, то це, як і любе тваринництво, об'єми. Під об'єми потрібні приміщення, потрібні певні умови. Це в будь-якому випадку обігріви, вентиляція. У нас, в принципі, цього немає. Ну і тикатись, микатися там із якихось 100-150 бройлерами або ж тими самими індиками, це, як то кажуть, ну, зовсім не те, чим потрібно займатися. Плюс дуже-дуже немаловажна і основна, напевно, проблема для нас, для нашого району і області, Сумська область, Конотопський район, це достатньо проблематично придбати гарну і якісну птицю. Що я під цим підрозуміваю? Те, що продають у нас на ринках, це, ну, заморожена, переохолоджена із величезними проблемами і болячками птиця, яка привозиться, привезеш його буквально на наступну добу, відсотків 20 із того видохне. В той же момент, коли ми купували тих же самих бройлерних індиків, нам привозили їх із Харківської області.
Потім там певні проблеми на тому господарстві сталися, почали індики хворіти масово, пропадати. Від тих от покупок ми відмовилися, перейшли на інкубатор із Ромнів, їздили туди, брали індиків. Ну, в принципі, всім були дуже-дуже задоволені, гарно росли, гарно розвивалися, але основний мінус по індику: тушка виходить дуже немаленька. У нас там середні тушки виходили від 15 і вище кілограм. 15 це були індички. Ну, в принципі, можна було розгодовувати їх ще більшими, але основна проблема і, як би так сказати, негатив у розведенні оцих от індиків: достатньо проблематично їх реалізовувати, тому що тушка немала, цінова політика вже на кінцевий продукт також виходить дуже немала, і дуже невелика кількість людей зможе собі дозволити і може собі дозволити придбати того ж самого індика за 2 з копійками там тисяч гривень під Новий рік, під Різдво. Ми десь так і планували, тому що кількість у нас індиків була тих нездорова, там в районі 50 голів ми завжди собі брали. Частину реалізовували, покривали розходи повністю всі на оцих от індиків. Ну, а те, що залишалося, можна так сказати, це наш сімейний плюс, собівартість якого для нас виходила в нуль, навіть ми маленький плюс отримували. Стосовно бройлера, та ж сама ситуація. За індиків не знаю, не цікавився, але гуси я вам ціну назвав: 150-160 гривень, бройлер суточний 55 гривень. Що ще? Виходить підрощений бройлер 1,5 місяці 150 гривень за голову. Моя сестра замовила, з дня на день їх привезуть, але якби я їй задав логічне таке питання, що ти, мені цікаво, матимеш на всьому цьому при отакій ціні. Буде дуже добре, якщо вона хоча б в нуль вийде. В принципі, якби я таких дій взагалі не розумію. Можна ті самі 10 бройлерів купити собі, положити в морозильник і не паритися. Але в принципі, якраз от всі оці нюанси, про які я проговорив, вони в загальному лежать в основі основ будь-якого тваринництва. Той напрямок, в якому б ми не розвивалися, потрібно в першу чергу аналізувати і розуміти, що можна вдало і вигідно продавати у тому чи іншому регіоні, тому що вигодувати — це не проблема. Проблема продати, вигодувати, як мій тато каже, можна і слона, а от продати його вигідно — це вже зовсім інша проблема. Ну, не знаю, можливо, є люди, які займаються безпосередньо вирощуванням бройлерів у немалих об'ємах у нашому районі. Я особисто їх не знаю, але все оте ж, про що я говорив, це умови Гарний, якісний генетичний матеріал. Всім цим потрібно займатися, шукати, знаходити, тому що у нас тут не ферм немає, де можна було безпосередньо у первої особи, ну, від первої особи їх придбати, без оцих от надбавок у виді перекупів. Це також дуже-дуже важливо і дуже важливу роль відіграє. Так що, можливо, хтось і займається. Якщо такі є і дивитесь наш YouTube канал, будь ласка, поділіться досвідом, чи вдається на тому ж самому бройлеру в нашому регіоні вам щось заробляти. Можливо, здивую когось із вас, але в принципі сам я також не менш здивований. Значить, у вівторок телефонує мені моя двоюродна сестра, вона ріже свинок і реалізовує, каже: давай сідай на що-небудь, бо можеш бабахнутися, тому що те, про що я говорив, і ви мені писали в коментарях, що після Пасхи і малі поросята обваляться, і ціна на відгодівлю обвалиться, і буде все зовсім не так весело. Ну і каже вона, як ти думаєш, яка ціна зараз на відгодівлю? А вона їздить в Чернігівську область у свинокомплекси купувати оцих от свинок. Ну, в принципі, ми і з нею спілкувалися. Всі якби планували і думали, що ціна трішечки обвалиться. Каже, приїжджаємо вівторок туди, нам кажуть, шановні, 87 гривень за кілограм живої ваги. Уже не 83, а 87. Так що отакі от ситуація зараз безпосередньо у нашому регіоні. Це Сумська область, Чернігівська область, тому що, в принципі, ми тут близенько межуємо одне з одними. По нашому Конотопському району, якщо чесно, не знаю, по чому беруть у людей. Можливо, хтось продавав, можливо, хтось купує. Пишіть, буде дуже цікаво почитати. А так, ціна на відгодівлю навіть після Пасхи виросла. В принципі, навіть я боюся уявити, якою буде у нас ціна на той же самий кусок сала і кусок м'яса. В принципі, якщо чесно, ситуація не дуже то і весела, не дуже то і смішна. Але, тим не менше, те, про що я говорив, працюємо і не зупиняємось. Чого і вам бажаю, товариство. Дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Підписуємось на канал, тиснемо вподобайку. До нових зустрічей.